Щороку в День вишиванки команда Franchise Group вдягає вишиванку, сорочку чи сукню. Напередодні свята командою завітали на тематичну екскурсію Київський музей «Просто неба». Ми дізналися трошки більше про вишиванку, її символи і кольори. Хочемо поділитися із вами, тож дивіться, як проходила екскурсія, і ловіть декілька цікавих фактів.
В знаковій системі українців дерево життя – це найпотужніший і найважливіший символ. Найдавніша знакова система – це система геометрична, система знакова. Оці вужики, які в ромбіках, да, стоять по діагоналі, це як літера С така латинська. Да? Оці чотири раменні хрести, поставлені в ромб, це сонце, це світло. І от те, що ми бачимо на цій вишивці, це вишитий космічний порядок. Восьмипелюсткові зорі – це, власне, є знаки космічні, які стоять на сітці. Сорочка – це наш код, це основне, мабуть, в нашій культурі. Коли ми сьогодні говоримо «все буде Україна», то якщо перекласти оці слова на глибоку мову українську, то це має звучати так, що все буде Україна, Україна вічна в багатосуцвітті і багатонасінні грядущих поколінь. Благослови, Боже, і батько, і мати, нашому дитяти на рушничок стать.